Машина Dorestyle з чорними молдингами, пошкоджений молдинг. Хочу його поміняти на цілий. Для цього спершу опускається скло до кінця. Начебто на рестайлі молдинги міцніше тримаються, як на дорестайлі. І з цього боку потихеньку його починаємо знімати. Зараз наклею тут захисну плівку. Тут зліва піддівається і помалу-помалу вздовж дверки вперед. Малярна лента. Трохи невдало наклеїв. І з цього боку помалу піддіваємо догори. Двома руками треба робити. Ну, от видно, що він вже трішки почав зніматись. Далі можна без допоміжних інструментів, просто руками. Головне без ривків, щоб його не вигнути. Ось вже тут відійшов. І далі вздовж дверки остаточно знімаємо. Треба його старатися вивертати назовні. З середини. Отаку. Підтягувати, підтягувати і назовні. Так, успішно зняв. Головне почати перші 20 см. Далі відносно просто. Буквально 5 хвилин. На ньому є маркування, але воно трішки Збиваю з толку, бо тут фактично номери зазначені і лівий бік, і правий бік. Тому краще позначити, якщо міняти, щоб знати, звідки ви який зняли. Тут з краєчку іншим кольором все-таки є позначки, що це саме правий молдинг з його номером. Новий оригінальний молдинг. І на ньому трошки по-іншому вже маркування. Це 22-го року, тут 21-го. Тут вказаний лише один номер. Тобто за цим номером можна точно зрозуміти, куди він ставиться. Можливо, ці номери тут це просто номер ущільнювача, а не молдинга в зборі. Ставимо новий, з цього боку його спершу вирівнюємо і помалу вздовж просто притискаємо. І знімаємо захисну плівку. Все зайняло хвилин, мабуть, 10. Ще забрав залишки плівки і остаточний результат. Все виглядає ідеально. Ці молдинги також бувають неоригінальні, як чорні, так і хром. Вони трошки гіршої якості. Наприклад, тут на стику видно, що воно не так все акуратно зроблено, але теж цілком прийнятні. Можна ставити. До речі, у мене машина стоїть на вулиці завжди. І з часом починає мокрости на ущільнювачі. У вас теж так? Це новий ущільнювач. Точніше, молдинг разом з ущільнювачем.